Всім привіт! Сьогодні в мене практично двадцять восьмий тиждень вагітності. У мене починається третій триместр, чи він вже почався. Я щось заплуталась, не знаю, з якого тижня рахувати, з двадцять сьомого чи з двадцять восьмого. двадцять восьмого в мене буде через два дні. От зараз в мене двадцять сім і п'ять днів. Да. <laughs> От. А в мене сьогодні заплановане планове УЗІ. А воно буде <coughs> не швидке. Не знаю, чи це скринінг, чи не скринінг, я теж в цьому вже запуталась. От мене, ну, на УЗІ е, добре подивляться, потім я здаю аналіз сечі, аналіз крові. От, і в мене буде консультація у лікаря. Е, подивіться, яка погода. Валить сніг, просто капець. І це квітень, сьогодні десяте квітня. От. А в нас ще перекрили дорогу, зараз буду дивитися якийсь інший об'їзний маршрут. От трошки зарані вийшла, щоб не запізнитися. А як пройшов мій е, навіть не тиждень, два тижні після останнього прийому, бо в мене була консультація, також давала, а я здавала глюкозотолерантний тест, так, і в мене було швидке УЗІ, подивилися шийку матки, е, чи закрита вона, е, чи вона не скоротилася. От, і серцебиття дітей послухали, було дуже швидке. А зараз мене детально все поміряють, скажуть вагу, мене зважать, наскільки я з... <laughs> це поправилась. От. По глюкозотолерантному тесту в мене все окей. А в мене був показник, е, значить, до того, як мене взяли перший раз кров, у мене був показник, допустим, чотири і дев'ять, ну, допустим. Я точно не пам'ятаю, але щось приблизно таке. А потім я випила оцю солодку водичку, у мене показник піднявся на вісім з чимось. Це другий раз, коли взяла кров. І коли я взяла третій раз кров, він опустився в мене назад на чотири, там, теж щось там, чотири дев'ять чи чотири п'ять, щось таке. Точно вже не пам'ятаю по показникам, але я так зрозуміла, що все окей. От. Е- що ще такого розказати? По відчуттях, е- в принципі, я відчуваю себе нормально. У мене прям щось таке сильно не турбує. А під вечір, звичайно, я ще, ну, я втомлююсь, бо я ще працюю, і під вечір я дуже втомлена. Я приходжу, лягаю, лежу. <laughs> От. А потім, коли встаю, то в мене дуже важкий живіт, а, бо спина вже розслабляється, і за цілий день я находилась, то живіт відчувається дуже таким а, <laughs> важким. От. І ще е, в мене болять коліна дуже сильно. Якщо я присіла, мені дуже важко вже встати. А, от, то я вже все, що впало в мене на підлогу, я вже не піднімаю. От. А, важко підніматися по сходах, а, також е, є задишка, е, і е, поясницю трошки підтягує. Е, ну, від втоми, я б сказала, більше.
Того, що живіт е, важкий. Але я ношу свій бандаж, він мене рятує, але є така проблема, що в мене крива спина. От, і е, коли я ношу бандаж, <laughs> воно ж фіксує, вирівнює, і в мене починає е, защемляти щось. Е, в мене німіє, ну, не буду показувати, середній, середній палець, оцей, оцей. От, він в мене постійно німіє, іноді руки німіють. От, і по а, тиску а, в мене, ну, серцебиття в мене вище ста завжди, от, а тиск е, такий різний. Буває нормальний, буває трошки завищений. Е, я кажу про верхній показник. От, а загалом нормально. А, мої дітки рухливі, вони вже більш е, сильніше рухаються, штовхаються, е, більш сильніше відчувається. А, верхнього я відчуваю дуже добре, прям практично, мені здається, від голови до п'ят. От, а нижнього, е, іноді, коли дуже знизька там штовхається, я розумію, що це нижній. Коли десь посередині, я не роз, ну, не можу розібрати, хто це перший, ну, верхній чи нижній. <coughs> От. Отож, зараз на УЗІ подивлюся точно їх розположення, щоб більше орієнтуватися, бо іноді е, я лякаюся, коли я не відчуваю нижнього, але я розумію, що він може так повернутися, що він всередину мене товче. Бо іноді таке відчуття, ніби в мене коперсається в органах. <laughs> От. Ну, воно неприємне, просто таке дивне відчуття. А потім бум, така п'ятка десь знизу живота. От. В общем, я приблизно розлічаю їх, а, але не завжди можу відлічити. Коли я не можу відлічити, то я починаю хвилюватися, чи все нормально з нижнім. Я розумію, що там більш жировий шар, більш глибше він знаходиться, не, не, ну, непонятно, як розміщений. Вот. Ну, коротше, поїду на УЗІ, зараз подивлюсь, що як.
Приїхала в клініку, єле-єле натягнула бахіли, тепер треба якось <laughs> повільненько, обережненько піднятися на другий поверх.
Приїхала від лікаря. Я не одразу записую вам відос, тому що <laughs> в мене була куча справ. Записано на наступний день, в мене вже це традиційно. В общем, мені робили повне У З Д, поміряли моїх діток, поміряли води, там все подивилися. По У З Д все в порядку. В мене під час прийому був практично двадцять восьмий тиждень вагітності. Мої дітки відповідають цим тижням. Верніше, дівчинка в мене відповідає рівно двадцять вісім тижнів вагітності, а хлопчик в мене практично двадцять дев'ять тижнів вагітності. От. Лікар сказав, що вод достатньо, достатньо, а що на даний термін розвитку все окей. От, це я вам дуже вкратце розкажу. <laughs> По вазі. Дівчинка в мене важить, щось гляну, кіло двісті двадцять дев'ять або тисяча двісті тридцять дев'ять грам. <laughs> Коротше, кіло двісті, кіло триста, ой, господи, кіло двісті тридцять практично, так? А хлопчик в мене важить тисячу триста п'ятдесят шість грам, тобто практично
Кіло триста п'ятдесят. От. Кабанчики в мене величезні, але е, о, лікар з У З Д сказав, що е, ну, типу, їм місця достатньо, що типу все окей, що краще хай буде трохи більше, ніж менше. <laughs> От, тобто розвиток іде нормально. От. А потім мене подивилися ще а, шийку матки. А вона е, не скоротилася, така сама. От, е, так що теж тут все нормально. <laughs> Мені кожні два тижні її контролюють, а, ну, щоб не було сильного зменшення. Я ще задала питання лікарю, чи можна на У З Д побачити якісь признаки а, початку а, цих преждевременних пологів. От, <laughs> він сказав, що на У З Д цього не можна побачити, а, що вони максимум можуть подивитися тільки шийку матки і побачити там, чи нормально вона, чи там скорочується, не скорочується, це все. А якихось признаків вони не можуть сказати через У З Д. От. Ну, я спитала, тому що мене це хвилювало, ну ладно. Потім я здала кров. А мене насправді взяли дуже багато різних аналізів, які повинні бути на цьому терміні. А, сечу здала, і потім була на консультацію лікаря. Мене взважили. А, в общем, <clears throat> грубо кажучи, якщо вважати, що в мене двадцять вісім тижнів, то е, я набрала за цей місяць три кілограми. От. І ще такий момент, а, мою вагу, яку я набрала за період вагітності, е, вони рахують з е, того моменту, коли я стала на облік. Тобто в мене почався, закінчився перший триместр, я стала на облік, мене взважили, я важила шістдесят шість і шість кілограм. Зараз я важу а, сімдесят дев'ять і шість. Тобто за, грубо кажучи, другий триместр я набрала тринадцять кілограм. От, я, чесно кажучи, не зовсім розумію, як вони так рахують, бо я рахувала з моменту е, е, вагітності, я важила п'ятдесят сім кілограм. І за перший триместр я набрала десять кіло. Тобто, не знаю, ну вони це не враховують, вони навіть не питали, скільки я важила на початку, вони от рахують від того, як мене зважили. От, і по суті, за перший триместр я набрала десять кіло, за другий тринадцять. От. І в мене зараз починається третій триместр. Е, якщо не рахувати той перший, <laughs> хоча я не можу його не рахувати, тому що, ну, ці десять плюс десять кіло вони в мені є. От, то, <clears throat> по суті, якщо я наберу ще за третій триместр десь теж плюс-мінус десять кіло, е, так, то це буде, скільки я набрала, по їхніх розрахунках десь двадцять три кілограми. А, я думаю, що це для двійні нормально. От. А за моїми розрахунками це буде тридцять три кілограми. На двадцять три звучить краще, ніж тридцять три. <laughs> От.
Е, коротше, якось отак. Е, кстати, ще, е, значить, да, мене зважили, поміряли мій животик, наскільки виріс. Візуально лікар сказала, що я підросла, що в мене великий, ну, в мене великий животик, <laughs> насправді, е, <laughs> вже став. От. Е, що ще з такого? Е, подивилися мої минулі аналізи, там мені зробили, а, е, перенаправлення особли-, е, ну, не зробили по ліках. Е, я також продовжую приймати те, що я приймаю. В основному це вітаміни. Е, я приймаю вітамін Д, е, приймаю вітаміни для вагітних, магній приймаю. До речі, магній, він, е, ну, я не знала, він, е, допомагає від судорог, від судом і ще від чогось. Но в мене за весь час, за весь період вагітності, е, лише рази чотири зводило сильно ноги вночі. От, тобто не знаю, чи це магній, чи це така особливість. <laughs> От. А далі я приймаю, в мене там А Л Т, А С Т, це по печ-, по печінці, трошки там є, м, відхилення від норми по аналізам, то я приймаю урсофальк, якщо не помиляюсь. А далі я приймаю залізо. Так. Е, а, і прогестерон ще приймаю. От, тому що мені поставили писарій. У мене коли було скорочення шийки матки, мені поставили писарій, а, прописали прогестерон. Так. По-моєму, це все, що відноситься, да, до цього. Ну і контролюють. От. А, до речі, щодо писарія, на прийомі лікар мені сказала, що а, він в мене вже стоїть два місяці. І я так здивувалась, бо мені здавалося, що його от тільки недавно, нещодавно поставили, а в мене реально я так порахувала, реально два місяці він вже стоїть. І вона сказала, що треба там для профілактики, щоб не було там заражень, бактерій всякі не розводилися, а, то мені ще прописали шість днів поставити свічки спеціальні, які там бувають, е, ці мікроби. От. <clears throat> Грубо кажучи, для очищення. От. Ну і так. Далі мені лікар а, сказала ще раз проконсультуватися з гемо... Блін, я зараз правильно наз-, не назову. Коротше, лікар, який а, консультує по крові, по тромбам, бо в мене є а, ця предрозположеність до тромбофілії. Я із-за цього колю клексан. А, з цим лікарем я проконсультувалася онлайн. Вона подивилась мої аналізи, бо я здаю коагулограму, треба здавати раз в місяць мені. От, ну я один місяць проштрафила, я не здавала, якщо чесно. От. А, і е, я з нею проконсультувалася, вона подивилася по аналізам, сказала, що мені треба трошки збільшити дозу на моєму терміні. Я колю нуль чотири, а зараз мені треба буде нуль шість колоти. От, і сказала, щоб я поколола три дні, здала аналіз, і вона подивиться там тенденцію і далі мені зробить нормальне вже назначення, як колоти. От, я в неї ще запитала, е, ну, скільки так колоти. Вона сказала, поки що до тридцять шостого тижня. От, а далі там вона знов, я з нею проконсультуюсь, вона зробить мені е, якесь пере, перенаправлення. От. В общем, <clears throat> ось так я з'їздила. Е, у мене починається третій триместр. А щодо третього триместру скажу, що е, я помі... ну, які зміни відбулися, да? В принципі, все те саме, але живіт виріс, животом важкувато <laughs> трохи. Е, лежати, перевгортатися, присідати, довго ходити, довго сидіти, ну, мені важкувато. А за кермом я ще їжджу ще більш-менш, от, але думаю, що через пару тижнів, напевно, я вже не зможу сама. Мені, напевно, буде важкувато. Ну, подивимось. Мені, насправді, е, важко не їхати, а сідати і вилазити з машини. Оце мені важкувато. От. І таке, що змінилося, це я постійно відчуваю голод. Я, в принципі, стараюся їсти дробним харч... ну, дробно харчуватися, їсти невеликими порціями. У мене є три основні прийоми їжі – це сніданок, обід і вечеря. І між ними, по відчуттю голоду, я ще роблю перекуси різні. От. І зараз оцей проміжок між перекусами, він зменшився. Мені практично кожну годину хочеться їсти. От. Ну, я їм, але стараюсь теж невеликими порціями їсти. Хоча вчора, наприклад, після лікаря я а, заїхала в Макдональдс, і ми об'їлися <laughs> Макдональдсом. Там не зовсім дробне харчування було, але от, стараюсь, типа, це підтр... ну, притримуватися цьому, тому що легше, бо іжога тоді з'являється, якщо переїдаєш. От. Так що, коротше, ось такі новини. Все. <laughs>
Ще хочу показати вам мій животик. Дивіться, який він в мене величезний. Майже це в мене тільки двадцять восьмий тиждень. Такий здоровенський, великий животик в мене в порівнянні зі мною. <laughs> От. Бачила відео, де у дівчинки а, на такому сроці було а, вже дев'ять місяців, там тридцять восьмий чи тридцять дев'ятий тиждень. От у неї одна дитина, а в мене дві. От, і в мене ось такий великий живіт. <laughs> Не знаю, що буде далі. Можливо, <laughs> можливо, ну, як він виросте, не знаю, як з ним буде, бо мені з цим вже важкувато. Я лікарю кажу, що в мене болять коліна, а вона сміється, каже, звісно, ви носите зараз е, таку вагу, як дівчата реально на останньому тижні носять одну дитину. А от, ну, нехай ростуть, але такий <laughs> величенький вже.